Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами працюємо над множенням числа десять і на десять і діленням числа на десять. Ну, для початку давайте попрацюємо над усною лічбою. Подивіться, у нас многокутник, і треба кожне число по кутам помножити на чотири, точніше чотири помножити на кожне число. Будь ласка, працюємо разом. чотири помножити на п'ять буде двадцять, чотири помножити на сім – двадцять вісім, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на дев'ять помножити буде тридцять шість, чотири помножити на три – дванадцять і так далі, будь ласка. чотири множимо на кожне з чисел. Наступний многокутник синій. Що треба зробити? Треба кожне число поділити на три. Наприклад, шість поділити на три дорівнює два. Не забувайте робити перевірку множенням, тому що два помножити на три буде шість. дев'ять поділити на три буде три. три помножити на три – дев'ять. двадцять один поділити на три буде сім, тому що сім помножити на три – двадцять один і так далі, будь ласка. І останній многокутник рожевий. Треба знову-таки кожне число по кутах поділити на два. чотири поділити на два дорівнює два. два помножити на два – чотири. десять помножити на два буде п'ять. п'ять помножити на два – десять і так далі. Не забувайте робити при діленні перевірку множенням. Постав відео на паузу і виконай усно розрахунки. Наступне завдання. Усно попрацюйте, будь ласка, над числовими ланцюжками. Послідовно виконуйте дії. Наприклад, п'ять помножити на вісім буде сорок, сорок відняти шістнадцять, порахуйте, скільки буде, і результат поділіть на три. І так порахуйте кожний з цих ланцюжків. Поставте відео на паузу. А тепер, будь ласка, в зошиті запишіть. Сьогодні в нас шосте квітня, класна робота. Будь ласка, не забудьте відступити від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Подивіться, будь ласка, перший ряд чисел прочитайте. десять, двадцять, тридцять. Знайдіть закономірність, як змінюється кожне наступне число. Так, числа збільшуються на десять. Продовжіть, будь ласка, ряд, числовий ряд до е, трицифрового, до найменшого трицифрового числа.
Другий ряд, прочитаємо його: сто, дев'яносто, вісімдесят. Що відбувається? Кожне число зменшується на скільки? На десять. Запишіть, будь ласка, ці числа, закінчіть найменшим круглим числом. І ми пам'ятаємо з вами, що круглі числа – це числа з нулями. Постав відео на паузу і виконай завдання. А тепер ми працюємо з підручником на сторінці сто десять. Будь ласка, відкрийте підручник, сторінка сто десять. Працюємо над номером два. Ось у нас такі малюночки. Склади за малюнками вирази на додавання і заміни множенням. Обчисли. В нас яйця, да? Ми з вами знаємо, що вони продаються десятками. Да? Ось у нас тут у кожній коробці десяток яєць. Десяток яєць – це десять. Порахуємо, скільки в нас десятків. Один десяток, два десятки, три десятки. Щоб знайти, скільки всього яєць, нам треба що зробити? десять плюс десять і плюс десять. Але цю дію додавання однакових доданків ми можемо замінити множенням. По десять треба взяти скільки? Три рази. десять помножити на три і дорівнює тридцять. Наступний малюнок у нас, давайте порахуємо, скільки десятків. один, два, три, чотири, п'ять десятків. Як ми знайдемо кількість яєць? Треба десять плюс десять плюс десять плюс десять і плюс десять, або по десять треба взяти п'ять разів. десять помножити на п'ять і дорівнює п'ятдесят. І ми з вами говорили, що для того, щоб помножити на десять будь-яке число, треба до числа дописати справа нуль. Не додати, дітки, а дописати. Ось сьогодні саме це ми з вами і повторюємо. Це ми працювали усно. І ось, будь ласка, давайте ми з вами ще разок пригадаємо. десять помножити на чотири. До чотирьох ми допишемо нуль, буде яке число? Буде сорок. десять помножити на сім буде сімдесят. десять помножити на два, до двох ми допишемо справа нуль, буде двадцять. Щоб число помножити на десять, достатньо до числа приписати справа один, нуль. Те, що ми з вами тільки що і робили.
А зараз працюємо у зошиті. Складемо четвірку прикладів до кожного виразу. Пригадаймо, десять помножити на чотири дорівнює сорок. Множники я міняю місцями. чотири помножити на десять. Добуток не змінився, дорівнює сорок. Тепер ми що робимо? На ділення ми добуток ділимо на перший множник, отримаємо другий множник. сорок поділити на десять дорівнює чотири. Давайте подивимося, як же поділили ми число сорок на десять? Що ми зробили? Ми відкинули ось той нуль справа, відкинули, да? сорок поділили на десять, значить відкинули нуль, отримали чотири. І сорок поділити на другий множник на чотири і дорівнює десять. І обов'язково ділення ми робимо перевірку десять помножити на чотири дорівнює сорок. Відступіть, будь ласка, три клітинки, пишемо другий стовпчик. десять помножити на вісім. Щоб помножити десять на вісім, що треба? Дописати нуль дорівнює вісімдесят. Множники міняємо місцями. вісім помножити на десять, добуток не зміниться, буде також вісімдесят. Тепер ми що робимо? Добуток ділимо на перший множник. вісімдесят поділити на десять, що треба з нулем? Треба відкинути, дорівнює скільки? Другий множник дорівнює вісім. І вісімдесят ділимо на другий множник поділити на вісім дорівнює десять. А тепер сам, будь ласка, склади четвірку прикладів ось до цього прикладу. сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Постав відео на паузу і виконай записи. Трошечки відпочинь, виконай руханку. А зараз працюємо з підручником, сторінка сто десять, номер три. З рівності на множення склади рівність на ділення на число десять. Усно працюємо. Подивимося зразок. десять помножити на два дорівнює двадцять. Ми пам'ятаємо, да? Щоб будь-яке число помножити на десять, треба дописати нуль. І двадцять поділити на десять. А щоб поділити на десять, треба що? Відкинути нуль, дорівнює два. десять помножити на три дорівнює тридцять. тридцять поділити на десять, якщо ти вагаєшся, ми що тридцять ділимо на перший множник, отримаємо що? Другий множник дорівнює три, або тридцять відкинути треба нуль.
десять помножити на чотири дорівнює сорок. сорок поділити на десять буде скільки? Буде чотири. Перевірку зроби: чотири помножити на десять буде сорок. десять помножити на п'ять, ми дописали нуль, дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят поділити на десять, при діленні ми відкинути повинні нуль, дорівнює п'ять. Перевірка: п'ять помножити на десять – п'ятдесят. десять помножити на шість буде шістдесят. А шістдесят поділити на шість, відкинути треба нуль, дорівнює шість. Перевірка: шість помножити на десять – шістдесят. десять помножити на сім дорівнює сімдесят. Ми дописали нуль, да, коли множимо на десять або число на десять. сімдесят поділити на десять, відкинути треба нуль, дорівнює сім. І перевірка. сім помножити на десять – сімдесят. Допрацюй далі самостійно. Поясни кожний приклад, як виконуєш розрахунки. Отже, щоб помножити число на десять, треба до цього числа дописати справа нуль. Діти, тільки не можна говорити, що додати. Скільки нулів ми не додаємо, число не зміниться. Дописати справа нуль. Щоб число з нулем поділити на десять, треба в цьому числі відкинути справа нуль. Увага, не відняти. Скільки б нулів ми не віднімали, число не зміниться. Відкинути справа нуль. Будь уважний. А зараз ми працюємо над номером чотири на сторінці сто десять. Ось це давайте зробимо усно. три помножити на десять дорівнює тридцять, ми дописали нуль. чотири помножити на десять буде сорок, ми дописуємо. тридцять поділити на десять, що ми відкинули, дорівнює три, або дивимося, ми поділили на другий множник, отримали перший множник. Да? І сорок поділити на десять, відкинули нуль, буде чотири. І перевірка: чотири помножити на десять буде сорок. А ось ці завдання ми виконуємо у зошиті письмово. Руханку зробіть відпочинок. Пишемо номер чотири. Отже, жовте пишемо у зошиту. два помножити на десять дорівнює двадцять, дописуємо нуль, пояснюємо. шість помножити на десять, дітки, письмово виконуємо, дорівнює скільки? шістдесят. Відступіть чотири клітинки. двадцять поділити на десять, відкинули нуль, дорівнює два. Усна перевірка: два помножити на десять буде двадцять. шістдесят поділити на десять, відкинули нули, буде шість. Перевірка. шість помножити на десять дорівнює шістдесят.
Аналогічно, будь ласка, запиши ось ці приклади. Виконай множення і ділення, не забувай, що ми робимо з нулями при множенні і при діленні. Постав відео на паузу. А тепер ось ці приклади нам треба замість віконечка записати число. Пишемо віконечко помножити на десять дорівнює тридцять. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на другий множник. тридцять поділити на десять, треба що зробити? Відкинути нуль, буде три. Отже, замість віконечка ми що напишемо? три помножити на десять дорівнює тридцять. І перевірку зробили. Наступний приклад. Віконечко помножити на десять дорівнює сорок. Щоб знайти перший множник, ми добуток ділимо на другий множник. сорок поділити на десять буде, відкинули нуль, чотири. Отже, замість віконечка пишемо чотири помножити на десять. Скільки буде? Так, буде сорок. Чотири клітинки відступіть. Пишемо віконечко поділити на десять дорівнює три. Нам треба знайти ділене. Нагадую, ділене – це найбільше число при діленні. І ми його знаходимо дією множення. Треба частку три помножити на дільник. три помножити на десять дорівнює тридцять. Отже, замість віконечка пишемо тридцять поділити на десять. Скільки буде? Буде три. Аналогічно знайди ділення, дію множення чотири помножити на десять буде, запиши і перевір. Постав відео на паузу і допрацюй. Отже, для того, щоб число розділити на десять, достатньо в його запису праворуч забрати один нуль або відкинути, ми кажемо. Для того, щоб число помножити на десять, достатньо його запису праворуч дописати один нуль. Попрацюй над правилом. Зараз давайте ми з вами попрацюємо усно над множенням і діленням. Отже, чотири помножити на десять, скільки буде? сорок, дописуємо нуль. Далі сорок поділити. При діленні ми нуль що робимо? Відкидаємо, буде чотири. Зробіть перевірку множення. сорок поділити на чотири. Ми пригадуємо, наскільки треба помножити чотири, щоб було сорок. Це число десять. десять помножити на чотири буде сорок. десять помножити на шість буде шістдесят.
шістдесят поділити на шість. Якщо ми шістдесят ділимо на другий множник, ми що отримаємо? Перший множник буде десять. Перевірка: десять помножити на шість – шістдесят. І шістдесят поділити на десять, нуль відкинули, буде скільки? Буде шість. Отже, не забувайте, будь ласка, ділення перевіряти множення. А ці приклади, будь ласка, запиши у зошит, виконай дії, не забувай, що коли ми множимо на десять, нам треба дописати нуль, ділимо на десять, нам треба відкинути нуль. Постав відео на паузу, виконай ділення і множення. А зараз давай зробимо перевірочку. Якщо ти виконав правильно обчислення, то ти молодець. Я дякую тобі за старанність. Сьогодні ми засвоїли правило множення на десять і ділення числа на десять. Повтори, будь ласка, все, що ми виконували на сторінці сто десять, поясни, як виконували обчислення.